Сьогодні, друзі, дуже вітер. Не так дуже, щоб нагло був сильний вітер, але є вітерець, тому що сьогодні останній день тепла тут в Едмонтоні. І я, як то кажуть, знову на дворі, знову використовую свій момент. Позаду мене прекрасне поле, прекрасне канадське поле, яке вже підготували повністю, підготував фермер на зиму. І, як то кажуть, ми знаходимося зразу біля самого прекрасного, крутого міста Едмонтона. І це дуже класно, що Едмонтон таке просторе місто, і взагалі, що можна собі виїхати і завжди знайти якийсь спокій в душі. І я сьогодні для вас приготував дуже класний, крутий, цікавий відеоролик. Хочу вам сьогодні показати, розказати, скільки коштують пляшки, якщо ви здаєте пляшки, чому варто здавати пляшки і скільки я зароблю сьогодні своїх пляшок. І зараз вам покажу свій багажник, скільки я маю пляшок. Я маю повний загружений багажник пляшок, і мені просто так, знаєте, цікаво просто самому знати, скільки я зароблю, і цікаво вам показати це, тому що в Канаді це дуже популярно і дуже багато людей здають пляшки для того, щоб назад взяти свою копійку і поставити собі в кишеню. Перед тим, як ми почнемо, друзі, я хочу, щоб ви всі поставили сьогодні вподобайки. І хочу дійсно від щирого серця подякувати нашим захисникам і захисницям, тому що їм дуже складно, їм дуже важко, але вони не здаються. І деколи треба взяти хвилинку, чи, можливо, навіть трошки менше, ніж хвилинку, щоб просто згадати про них, подякувати їм всім людям. Багато дуже, на жаль, залишились інвалідами, і дуже багато людей загинуло, і дуже багато людей ще продовжують захищати Україну. Тому дуже важливо в таких ситуаціях згадати про наших і просто їм від щирого серця подякувати. І я думаю, що вони роблять просто щось надзвичайне. Щось таке, що люди такі, як я, чи хтось інший, навіть не можуть ніколи в житті і ніколи в житті не зрівняються з ними. І їм треба завжди знімати шапку і низький поклін таким людям. Це дійсно справжні патріоти, справжні герої і справжні українці, які роблять різницю кожного дня. Говорячи про це все, хочу нагадати, звісно, що я збираю на ЗСУ, не персонально я, але я поширюю людей, які збирають на буржуйки, які збирають на ліжка для наших солдатів, наших захисників. Так що все буде в описі під відео. Якщо хтось може допомогти, допомагайте. Нікого не заставляю, нікого не агітую це робити, тому що я розумію прекрасно, що всім потрібні гроші, всім треба жити, і зараз світ дуже дорогий став. Але просто, знаєте, якщо ви можете комусь передати, чи може ви якось, знаєте, це найменше, що я можу зробити для нас, то я точно впевнений. Тому я це роблю, і це вже ваш вибір, робити це чи не робити це. Кожен має свій власний вибір. А вам бажаю, друзі, всього самого найкращого. Ходімо, я вам покажу, скільки в мене сьогодні пляшок є.
Давайте, друзі, я відкрию це і покажу вам, скільки в мене сьогодні пляшок. Бачите, в мене тут така накидка є спеціальна, щоб нічого не злетіло, коли я буду їхати. Я повністю відкривати не буду, але ви повинні більш-менш побачити. Зараз я вам покажу. Давайте порахуємо разом з вами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 мішків пляшок. І бачите, як зручно. У мене ще місце буквально є на один або на два мішка тут. І 8 мішків. Цікаво, скільки думаєте, пишіть в коментарях, скільки ви думаєте, я сьогодні отримаю грошей. Я б думаю, що я десь отримаю біля, можливо, 50, можливо, 80 доларів, але я точно не впевнений. Але дуже цікаво, дуже цікаво, дивіться, яка машина проїхала велика. Дуже цікаво, скільки ми сьогодні отримаємо. І ще хотів вам сказати, дуже зручно мати такий пікап-трак, особливо тут, в Альберті, тому що це дуже-дуже зручно. Наприклад, щось треба перевезти. Потім зима, холодно, повний привід, підйом, як то кажуть, з підлоги високий. Також дуже-дуже добре, що в загальному пікап-тракі, в загальному тракі, як автомобілі, дуже хороші машини, тому що їхні мотори переважно їздять і витримують більший кілометраж, також їх легше перепродати, і також вони універсальний автомобіль. Ви можете на ньому так, як і їздити на роботу, просто так само і щось тягнути, і так само щось перевозити. Тому я рекомендую всім пікап-траки. Я колись сам не розумів цього і не любив їх, але після того, як поїздив 3 роки на такому автомобілі, я зрозумів, наскільки це вигідно і скільки я вже грошей зекономив завдяки такому автомобілю. Якщо вас цікавить, можливо, відео про мій автомобіль, де я можу розповісти детально, скільки він коштував і так далі, то ви, будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, звісно, і побачимо, чи вам такий взагалі контент сподобається. Я запросто можу це зробити, просто мені треба знати, чи варто взагалі таке відео створювати. Друзі, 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 ну що, їдемо і взнаємо, скільки я сьогодні канадський марк заробить своїх пляшок. Друзі, поки ми їдемо, ми їдемо зараз в Bottle Depot. Що таке Bottle Depot? Bottle Depot – то ніби такі маленькі склади, які ви можете знайти всюди по місті Едмонтоні і в різних інших містах Канади, навіть маленьких містах. Вони займаються переробкою, звісно, різних пляшок. І скільки вони ж платять за різні пляшки? Якщо ви привозите, наприклад, пляшки всі, які мають менше ніж літру, тобто, то вони десь будуть вам платити біля 10 центів за кожну пляшечку. Там можна і капронові пляшечки здавати, і навіть від молока різні такі контейнери. Тобто майже вони беруть все. Якщо ви точно не впевнені, що вони беруть, то вони вам нагадають при тому, коли ви приїдете, вони там сортують, все перебирають, і вони вам гарно, як то кажуть, з повагою вам поможуть. А якщо ви хочете знати наперед, якщо ви хочете Посортувати свої пляшечки, щоб вас не надурили, то ви можете так само сортувати свої пляшки перед тим, як туди їхати, і їм говорити, скільки у вас є в кожному мішку. Але мішок повинен бути прозорий, щоб не такий, знаєте, чорний просто, як для сміття, а прозорий такий мішок, який переробляється. І це дуже, дуже важливо здавати пляшки. В Едмонтоні і взагалі в Канаді ви вже платите за пляшки. Тобто, коли ви купуєте пляшки, то вже ця ціна, ці 10 копійок, які вони вам потім будуть давати, наприклад, мені сьогодні, вони вже входять в ту ціну, яку ви вже платите. Якщо ви купуєте якусь мінералку, якщо ви купуєте, можливо, пепсі-колу чи якісь кеники, то ви вже за це платите. І вони роблять це для чого? Для того, щоб люди були заохочені, щоб вернути ці пляшки на те, щоб вони були перероблені. І це дуже-дуже добре, і це допомагає зменшувати сміття на вулицях і допомагає дуже сильно екології. І я кожному рекомендую це робити, бо це дуже і дуже важливо. Також, якщо ви маєте пляшки, які є більше літри, то вони дають аж 25 центів. І дуже багато безхатьків, дуже багато взагалі людей займаються цими пляшками, вони ходять збирати пляшки, і вони потім їх заносять, завозять ці Bottle Depot і їм дають гроші. І це дуже, дуже такий великий бізнес, розвинутий бізнес серед безхатьків, і також дуже розвинуто і популярно серед канадців збирати свої пляшки і раз в місяць їх вивозити цілею сім'єю в різні Bottle Depots на переробку, і потім люди собі їдуть на якесь морозиво завдяки цим всім грошам. Це дуже класна система, дуже рекомендую цим займатися всім, хто в Канаді вже є і, можливо, про це не чув. І ми вже під'їжджаємо до Bottle Depot і зараз будемо здавати пляшки і нарешті взнаємо, скільки ж канадський марк сьогодні отримає. Чи вистачить мені на морозиво, чи не вистачить мені на морозиво. Друзі, вийшов я вже звідти, здав свої 8 мішків. І що цікаво, що там не можна знімати, тому що це приватна власність, і там є багато дуже людей різних, і вони не хочуть, звісно, щоб їхній бізнес хтось знімав дуже так, знаєте, відверто. Тому я вирішив це не робити з поваги до власників, з поваги до людей, які там зі мною були. І в руках я тримаю суму, яку я отримав за 8 мішків. Перед вами є 75 доларів і 10 центів. Тобто 75 доларів канадських і 10 центів за те, що я здав 8 мішків пляшок. Скільки мені зайняло десь, щоб назбирати стільки пляшок, можна так сказати, я би вам сказав, що десь добрих так 6 місяців. Тобто деякі люди, звісно, п'ють більше різного Різної води, деякі люди п'ють менше. І все буде залежати від того, хто скільки купує цього всього. Але, грубо говорячи, безхатьки, якщо кожен день шукають і збирають по пару мішків, то в них є вже трошки грошей, щоб себе прогодувати. І це дійсно дуже важливо робити це, здавати різні пляшки і дотримуватися екології, і також отримувати свої гроші назад, тому що кожна копійка рахується, кожна копійка є важлива, тому що життя є дуже і дуже дороге зараз. Прийшов час, друзі, їхати додому. Надіюсь, відео вийшло цікавим, надіюсь, ви щось цікаве для себе нове дізналися. А вам бажаю тільки всього самого найкращого, головне здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами, друзі мої.